В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, одинадцяте березня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як ботанік, знавець гербарної справи Володимир Липкий, співачка Єлизавета Асхерська та книгознавець Василь Анастасевич. В Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році було оголошено мораторій на виконання смертної кари. В Японії у дві тисячі одинадцятому році від землетрусу і цунамі загинули понад п'ятнадцять тисяч осіб, ще десять тисяч пропали безвісти. А в православних розпочинається Масляний тиждень. Після Шевченкового дня Україна відзначила вчора сто п'ятдесятиріччя національного гімну. У Житомирі просто неба його співав потужний хор патріотів, зокрема і мої колеги.
Організатори свята поширили текст гімну, аби виконання державного славня було масовим. Що ж для присутніх значить гімн?
Говорить про минуле, сьогодення і те, що нас ще чекає, як відбудувати Україну. Думаю, що це для кожного з нас є дуже важливий.
Це є те, що об'єднує нашу державу, людей держави.
Для мене це один із символів держави, який ми повинні шанувати і знати.
Державний гімн – це серце, можна сказати, патріотизму. Тому що
Гимн – это есть гимн, это есть нация.
Нагадування нашим майбутнім поколінням і сучасній нашій молоді про те, що наша держава повинна існувати на міжнародній арені і обирати своя, свій шлях і свою долю.
Для мене це дуже важливо, і для мене це не, не просто твір і виконання якогось твору пісенного, а це символ боротьби усього нашого народу за волю, за незалежність, за щасливу і процвітаючу Україну.
Гімн виконувала хорова капела «Орея». До її співу долучилися майже всі присутні на Майдані Корольова. Наприкінці співу студенти провели флешмоб та відтворили державний прапор за допомогою кольорових аркушів, а також випустили білих голубів як символ бажаного в країні миру.
Вчора Малинський район був у жалобі. Відійшов у вічність іще один воїн-земляк – Василь Бондар, який поліг у бою на Донбасі біля Дебальцевого ще у лютому. Це вже сто сорок другий представник Житомирщини, який загинув у зоні АТО, захищаючи Україну, і похований на Малій Батьківщині. Прощання із ним відбулося сьомого березня. Обласне телебачення складає рідним, близьким, друзям і бойовим товаришам Василя глибоке співчуття. Герої не вмирають. Про інші резонансні події в Україні і світі стисло за офіційними повідомленнями. В районі Донецького аеропорту і на Маріупольському напрямку тривають важкі бої. Для чистки в лавах бойовиків на Донбас прибули спецзагони російського Ф С Б. Сьогодні Міжнародний валютний фонд вирішує питання про надання Україні в кредит сімнадцять мільярдів доларів С Ш А. Росія звинуватила НАТО і вийшла з договору про звичайні збройні сили в Європі. В російському інтернеті транслюється цинічний ролик «Я русский окупант». В окупованій російськими найманцями Макіївці зростає продовольчий бунт. Оселедець продають вже по сто двадцять гривень за кілограм. На Житомирщині та в інших областях України триває мобілізація до українського війська.
Для підтримки боєздатності української армії потрібні поповнення та резерви. Саме тому було оголошено четверту хвилю мобілізації. Військовозобов'язані громадяни віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років після проходження підготовки та військового злагодження у навчальних центрах Збройних сил України відбудуть на службу у військові частини прифронтової зони антитерористичної операції. Наші сім'ї, домівки, міста та села України потребують захисту від агресора. Терористів ніхто не зупинить, крім доблесних десантників, артилеристів, танкістів, піхотинців нашої армії. Долучайтесь до лав Збройних сил України, захистіть свої родини.
На рідну Житомирщину повернувся черговий загін мобілізованих. Цього разу воїнів знаменитої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Героїв зустрічала і наша знімальна група.
Під оплески, радісні вигуки, під звуки духового оркестру колона автобусів прибула у військову частину. Більше двох сотень хлопців, що не встигли як слід привітатись з рідними, вишикувались на плацу. Серед зустрічаючих Тетяна Бажан з Андрушівщини.
Хто не пройшов це все, той не зрозуміє ні матері, ні, ні дружини, нікого.
Рідні, чекаючи на приїзд бійців, згадували зустріч свого першого світанку і нині з першим промінчиками березневого житомирського ранку мріяли, щоб зупинилась війна, щоб не було більше жертв, щоб наші діти були вдома, а чоловіки з сім'ями і дітьми. Про це мріяли і прибулі бійці.
Добре, що вернулися. Чекаємо миру. Надіємося, ці хлопці, що там залишилися, що ближайшим часом вони приїдуть теж, і ми їх зустрінемо так само. Ми, ми все одно з ними, хоча ми тут, але все одно ми з ними.
На плацу до перших демобілізованих десантників звернувся голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Перше, що сказав їм, і дійсно це почуття, яке переповнює, це радість за те, що вони повернулися живими і здоровими на рідну Житомирщину. А наступне, що я їм сказав, це я висловив їм глибокі слова вдячності від усієї Житомирщини. Я думаю, у нас, звичайно, буде більш масштабніша така подія, тому що це все-таки військова частина, і тут не можна і людей розмістити, і зробити ті заходи, які ми хотіли б зробити, тому що це все-таки закритий об'єкт, але ми ще, я думаю, організуємо і концерт, і великі такі, і там висловимо на, насправді оці всі слова нашої вдячності нашим військовим за те, що вони так сумлінно виконують свій військовий обов'язок.
Бійці говорили і про набутий життєвий досвід. Чимало ще було спогадів і буде, і не завжди добрих пригадається з часом, проте тільки з миром будують плани на майбутнє.
Многие из тех, которые сегодня приехали, через месяц готовы убыть опять в район боевых действий. Вот. Опять призваться. Поэтому люди, люди на сегодня, после того, как побывали уже в горячей точке, я считаю, ну я имею в виду, вот, все равно прониклись ответственностью, патриотизмом и готовы выполнять дальше задачу. Я, я честно говорю, я доволен, что рядом с такими людьми мне пришлось э, выполнять мой долг.
Повернулись цього разу в основному бійці другого батальйону дев'яносто п'ятої бригади – ремонтники. Демобілізація проводитиметься саме такими групами у кілька етапів відповідно до того, коли були мобілізовані військові. Настрій і у героїв, і у громади піднесений. І хоч поки Донбас для України частково втрачений, але він буде українським. З часом і Крим знову стане український. Головне, аби в країні врешті настав мир. Десантники є гордістю не лише Житомирщини, але й всієї України. І їхні військові досягнення вже ввійшли в історію.
І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський провів нараду щодо подій у селі Паволочі Попільнянського району, де сталася масштабна бійка зі смертельним наслідком. Сесія Житомирської міської ради ухвалила сьогодні кілька важливих рішень. Подробиці у наших наступних випусках. Верховна Рада України прозвітувала про сто днів своєї роботи. В Україні кількість вищих навчальних закладів скоротять удвоє, залишать близько трьохсот.
Посадовий місячний оклад керівника «Нафтогазу України» Коболєва перевищує двадцять п'ять тисяч гривень. Покінчив життя самогубством колишній нардеп від партії регіонів Мельник. Україна не візьме участі у пісенному конкурсі Євробачення у травні, але українські співаки Романюта і Гоя виступлять за Молдову і Кіпр. двадцять дев'ятого березня Україна перейде на літній час. Наступного тижня світ відзначить сторіччя від дня народження геніального уродженця Житомира, піаніста Святослава Ріхтера. З цієї нагоди ми готуємо відеоконференцію та інші передачі про життя і творчість нашого видатного земляка. А в нашому новому відеоролику вже звучать фрагменти неповторної фортепіанної музики Ріхтера. І на сам кінець цитата цього другого весняного тижня. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Державний гімн України, якому вже сто п'ятдесят років. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Бережіть себе та Україну. До завтра.